Ось така чудова пісня пролунала для Ольги з Гостомеля. А зараз для всіх українців в цей світлий святковий день звучить наступне музичне вітання.
Мов дорога повела від села і до села, де цвіте картопля на городі, де українське сало завжди в моді. Сало їм, на салі сплю, бо я так його люблю. От якби ще й салом укривався, то я те у маслі би як купався. Ой, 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 і до душі пристало, ой, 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 і наше рідне сало, ой, ой, закусі кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 і наше рідне сало, ой, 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 ой.
Мама, мама!
Андрійчику, ти приїжджай до мене. Почастіше, добре? Дивись обережно.
До побачення, бабуся.
Щасливої дороги вам, дітки. Тримайтеся там, синочку.
Добре, мамо. Дякую вам за все.
Візьми ось.
Мамо, та не треба.
Візьми, я тобі кажу.
Добре, дякую.
Як доберетесь, позвоніть.
Хай вас Бог береже.
Доброго дня. Капітан Глушко.
Добре.
Ваші документи, будь ласка.
Зараз. Я, напевно, їх забув.
Вийдіть, будь ласка, з машини, побалакаємо. Та, сховай, не сміши.
Мене більше немає.
Що в багажнику показує?
Пів свині везу. Ну от.
Якраз на суму штрафу, да? От, кляті китайці. Що за народ? От.
Обережно, синку, не вступи в калюжу.
Андрійко, тримай, буде тобі нова іграшка.
Дякую.
Мамі нічого не кажи.
Мама, тат!